Вітання всім. Формат зйомок дещо незвичний, немає світла. Вже сьогодні зробив допис у Фейсбуці, наскільки ми вразливі від природи. Чим більше ми залежні від технологій, техногенної системи, тим більше ми вразливі від стихії. В тому нічого дивного немає, це швидше закономірність, йде певна поляризація. Коли ми скочуємося в один бік, маятник нас відкидає в інший бік. Ну і так відбувається не тільки, в принципі, відбувається в будь-яких процесах, які проходять в суспільному, політичному житті, в тій самій природі. Щодо новин останніх днів, про які хотілося б прокоментувати, ті враження, ті репліки, які були десь щодо моїх дописів, взагалі дискусії в Фейсбук-стрічці і так далі. Ну, теми ті ж самі, ті ж наболілі, теми ситуації в країні, теми війни, теми, куди ми рухаємося і що нас може очікувати. Поділюся деякими міркуваннями, які, можливо, прозвучали в дописах, можливо, не зовсім. Знов-таки повертаючись до стихії, до техногенної системи. На мою думку, політична партія і політикум, політичний процес як такий, це є породження неприродньої системи, техногенної. Ну, маємо то, що маємо, але е, чому я про це говорю? Е, давайте згадаємо традиції, ті, які були в нас в Україні, традиції народовладдя, традиції вічового права, традиції народної демократії, зокрема традиції ті, які описував Іван Франко в своєму Захарі Беркуті, традиції, які ми знаємо з часів Запорізької Січі, традиції, які зрештою через Конституцію Пилипа Орлика пішли в європейський суспільний простір. Ну, хочу сказати, що Конституція Пилипа Орлика – це була конституція свого роду договір між озброєними вільними людьми і їхніми керманичами. Ми не вільні і не озброєні. Але якщо говорити про реалії, то в наших реаліях є достатньо важелів для того, щоб ми повернулися до тих традицій народовладдя і до тих принципів, які, які в нас були історично, історично притаманні, ну, скажімо, українцям як етносу. Ті принципи, закріплені в Конституції, ми про це не раз говорили, і якщо згадувати стаття п'ята Конституції, де єдиним джерелом влади є народ, і те, що народ здійснює свою владу безпосередньо, нам завжди кажуть, а куди ж ми дінемося, ну, як без політичних партій і так далі.
Ну як, куди ми дінемося? Е, політичні партії, вони себе загалом дискредитували. А дітися ми можемо зовсім по-інакшому. Коли створюється громада, об'єднуються люди, виникає природне середовище, природне середовище комунікації. В тому природньому середовищі з'являється лідер. Ну, це та якби теж природній абсолютно процес, і тут немає нічого дивного, так, так відбувається. Е, ну, на то й люди розумні, що вони вибирають лідера кращого. Ну, згадаємо традиції Запорізької Січі, коли вибирали отамана, він відмовлявся там тричі, а, тому що розумів, що якщо він кращий, то він і найбільше відповідає. Якщо йому довіряють, за ту довіру спитають. Ну, багато хто з тих отаманів закінчував своє життя, скажімо так, достроково, але не під час битви, а після того, якщо він невдало накерувався. Що стосується наших політичних партій загалом. Партія – це інструмент, на мою думку. Інструмент, який може бути в руках або олігарха, або народу. Поки що всі партії, ті, які в нас присутні на всіх щаблях влади, в парламенті, на місцевих рівнях, вони, як правило, в руках олігархів. Якщо не повністю в руках олігархів, то залежні через фінансування. Десь прочитав у Фейсбуці буквально сьогодні, здається, Наталка Криниченка сказала, що Народна партія та, яку фінансує народ. У нас, бачите, у нас така виходить дивна річ. Народ фінансував Майдан. Зараз народ фінансує наших воїнів, фінансує боротьбу з зовнішнім агресором. Чому народ не фінансує якусь політичну партію? Може, причина в тому, що народ відчуває, що це не є потрібно. Повернемося до Конституції. Якщо є народовладдя, закріплене Конституцією, якщо люди об'єднуються в територіальні громади по місцю проживання, є професійні спільноти, є різні можуть бути громади, але давайте так найбільш приземлено просто. Люди спільно проживають, є спільна територія, спільні інтереси, спільні загрози, спільні виклики, спільні небезпеки. Так от, коли люди об'єднуються за місцем свого проживання, за територіальною ознакою, створюють територіальні громади, вони обирають поміж себе лідера. Хтось може бути лідером, менеджером, організовувати процес життєдіяльності тої громади. Хтось може бути іншим лідером, лідером, ну, суспільної, громадської, політичної думки. Якщо є такі лідери, а вони точно є, принаймні я впевнений, що як хтось живе в багатоквартирному будинку, то точно в вашому під'їзді знайдеться людина, яка нічим не гірше пересічного депутата Верховної Ради. Підозрюю краще, тому що деякі персонажі там просто Не хочеться коментувати. Отже, той лідер, який з'являється серед громади, який є лідером думки, він може бути делегований наверх, на інший рівень управління для комунікації з такими ж лідерами інших громад. Маємо рівень там, умовно, району. Серед тих людей, знову ж таки, вибирається лідер, який йде на інший щабель управління. Ем, чому так не може бути? Що нам заважає? Ну, начебто нічого. Нам заважає одна річ – це усвідомлення, тобто неусвідомлення того, що насправді відбувається. Як стверджує Микола Чмихов, український академік, який, скажімо, започаткував таку науку, як космоархеологія, він стверджує, що з певною періодичністю відбуваються процеси, циклічні процеси на планеті Земля, які стосуються і природи, і людини. Тобто він не розділяє, ну, зрештою, це не тільки він, це і Вернадський, і Микола Руденко, раніше Подолинський. Вони не розділяють людину і природу. Людина і природа – це один організм. І з тим організмом зараз щось відбувається. Відбувалося це в певні періоди, які Микола Чмихов досліджує. Один з тих періодів настав зараз. І ми бачимо оті речі, які відбуваються по всій планеті. Війни, революції, бунти. Ми бачимо, як цим маніпулюють. Ми бачимо, що люди так якби опинилися серед якогось такого хаосу, вакууму. Інформації дуже багато, а насправді її немає. Насправді не зрозуміло, що відбувається. Версій дуже багато, навколо того йдуть дискусії, купа політологів, аналітиків, щось розповідають, а людина пересічна в хаосі. Щось не так, а що не так зрозуміти не може. Це ще одне свідчення того, що ми знаходимося на якомусь етапі переходу, і на цьому етапі потрібно просто змінювати своє ставлення до певних речей, на мою думку. Традиційно мінятися самому – це е, аксіома. Ну, але не можна вимагати від всіх бути святими. Кожна людина має свої там і скелети в шафі, і слабості, і пристрасті, і емоції. Тому не про самовдосконалення мова, а про певне розуміння тих процесів, які відбуваються. Якщо це розуміння буде, ми почнемо трошки по-іншому ставитись до того, що ми бачимо, що нам розповідають і що насправді відбувається. Тому е, хочеться сказати одну річ.
Потрібно просто переосмислити оцей світ, який є навколо нас. Перестати вірити в ті міфи, які ми нас буквально, скажімо, нам впихають їх в голову з раннього дитинства. Починаючи від освіти, починаючи від певних поглядів на життя. Тренди працюють так, що певні світоглядні позиції, вони стають апріорі нібито зрозумілими, незрозумілими, апріорі прийнятими суспільством. І оці апріорі прийняті позиції, вони в результаті призводять до того, що відбувається сьогодні. Тобто людина дивиться на світ так, а він інакший. Тому потрібно просто міняти своє світобачення. Я сподіваюся, до тої теми ще не раз повертатися. Мені важко систематизувати ті речі, про які я би хотів розповісти. Напевно, це був би якийсь певний трактат. Трактати в нас не читають. У нас таке фейсбук-мислення. Скажімо, інформація сприймається коротко і швидко. Тому буду пробувати в такому форматі. Черговий експеримент. Дякую за увагу.